Всім доброго ранку. Сонечко у нас піднімається. Все, ми виїхали по гриби. Хочемо сьогодні закрити сезон по білим, по польським. Трішки насобирати нашим кумов'ям, так як вони не можуть вирватись. І, як кажуть, відпочити. Відпочити на природі, подихати свіжим повітрям. Оце так. Все. Беремо наші відерця і пішли. По чуть-чуть походимо, подивимося красоту наших полтавських лісів. Все, в дорогу. Так, прийшли на наші місця і будемо зараз дивитися. Є ось. Дивіться, стоїть, жде гарненький який, бачите? Полячок. Так, ложимо наше відерце і збираємо далі. Якщо є поляки, значить повинні тут бути у нас і біленькі. Ось. Пропустить. Чуть не пропустив такого гарна полячка. Бачите? Вони такого коричневатого кольору. Їх дуже не видно, як вони невеликі. Треба уважно дивитися. О, жінка он знайшла біленького гриба. Початок добрий. Нічого, ми теж знайдемо біленького, ось дивіться. Бачите, стоїть жде. Це ж ні, це мухомор, не буду я його трогати. Він схожий, але не він. Не дуже густо гриби.
Але будемо знаходити. Так, я вже запримітив. Дивіться, заховався, який зараз відерце поставлю. Бачите, в таких хащах ось полячок. Ось такий гарний. Ложимо. Я вже трошки вже назбирав. Спустився в таку канаву. Дивіться. А мухомори, як завжди, радують нас. Повно, бачите, які гарні. Які гарні мухоморчики. Біленьких не бачу, але мухомори стоять. Ще якісь ось появилися отакі білі гриби. Не знаю, що це. Не можу нічого вам відповісти. Ось стоїть який. Чекає, чекає. Дружина он ріже зеленушки. Дивіться, які мухомори гарні. Два таких стоять. А ми йдемо далі. Далі і шукаємо наші гриби. Так, дивіться, я знайшов білячка. Заховався ось полячок. Але ми його знайшли. Так, ложимо кошолочку і йдемо далі. Так.
Ух ти! Диви, який грибок! Але вже, ви бачите, вже пропавший. Здоровий, пропавший. Дивись! Якщо тут такий був, значить є... Ось, дивіться. Ось молодий. Молодий, ось, бачите? Біленький. О, це гарненький. Це ми беремо. Віддаємо дружині, хай у неї буде. І зараз ще шукаємо. Бо один він не може бути.
На синичці є. І то вона вже така.
Бачите, і я знайшов перший білий свій гриб сьогодні. Не вспів камеру включити, дивіться, які гарні знайшов тільки що. І дивлюся ще тут на цьому місці. Ось є. Бачите, полячок. Ось полячок замітив. Заховався від нас. Дивіться, який гарний. Воно в траві не дуже. Так зразу й побачиш. Листя вже дуб скинув. Все. Якщо навіть і були білі під дубом, то вже могли і повирізати. Так, беремо відро і йдемо далі. Так, зайшов щось під наш дубок. Подивитися. Листочки.
Ось є, дивіться. Це не на поляк. Так, поляк. І це ось поляк молодий. Да. Трошки поїжені. Але це не полячки. Це не полячок. Це у нас теж щось таке. Незрозуміло походження гриби. Бачите, вони якось такого кольору. Ось я зараз вирву покажу. Тоненька ніжка. Бачите, які. Це такі ці грибочки. Ось дивіться, бачите, навіть не видно. Я б навіть і пройшов би його, ось дивіться. Бачите? Там волого біля згнившого пенька. І то вони і ось, по-моєму. Зараз я тут, щоб не наступити. Так, дивіться. Бачите? А хотів вже пройти. Ось вам теж грибочок. Це якийсь біленький. Дивіться, вийшли тільки що на таку галявину. Гарна така. Стоять ось мухомори. Здорові. І ще ось якісь. Не знаю, що це за гриби такі. Білі ось. Як якась рядовка. Берези тут. Теж люди вже тут перерили, перекопали. Ось тут вже гарний мухоморчик, тільки ось вилазить.
Галявина гарна, але немає на ній грибів ніяких. Крім мухоморів і ще якоїсь поганки. Ось. Ні, дивіться, полячка знайшов. Піднявся і знайшов невеличкого полячка. Так, дивимося, що це бугорочок. Так, дивіться, зелена рядовка, те, що я говорив. Бачите? Зеленушка. Ложимо і дивимося, де ще є невеличкі бугорочки. Дивіться, а це, це сірушка, сіра рядовка. Так, дивіться, надибав я на зеленушку. Бачите? Ось ще хтось збив зеленушку. Дивіться, це ж зелена рядовка. Бачите, вона одна не росте, дивіться. Раз. Два. Бачите, які. Переставляю відерце. Ось ще, бачите, дивіться, які. Вони маленькі. Самі-самі баночні. Ось ще. Трошки спустимося, подивимося. Це такі зеленухи теж мене збирали. Щось роздавили грибочок зелений.
Так, зеленушка, ось дивіться, сірушки, бачите які? Ось сіра рядовка. Вони такі, ті зелені, а ці сіро такого кольору. Вони ж теж ростуть, по одному вони не ростуть. Вони ростуть теж сім'ями. Дивіться, що я знайшов. Бачите, крім того, що ми збираємо з вами зеленушку, ми ще і бі- білого знайшли. І тут нам повезло. Все з краєчку. Так, дивіться, сьогодні ви бачите, які грибочки у нас. Зараз заглянемо під цей кущ дубовий, що він нам каже. Побачив вже, дивіться. Дивіться, які нас чекають гриби. Біленькі. Бачите? Дивіться, які гарні. Так, дивіться, тут. Вон, бачите, полячок ось. Полячок. І от дивіться, моя дружина, що знайшла. Зрізай. Якого гарного. Викручує. Все, оце ми сьогодні так трошки по-тихому пройшлися. Зараз теж походимо і подивимося, може десь ще є. Всім ще раз привіт. Все. На цьому грибний сезон по білих поляках у нас закінчився. Оце сьогодні ми останній раз їздили з дружиною, назбирали. А такі у нас біленькі, польські. Є різні, є такі ось біленькі, бачите? Все. І на цьому по цим грибам ми завершуємо наше тихе полювання. І через пару неділь у нас починається полювання на зеленушку і на сірушку. Це зелена рядовка і сіра рядовка. Все. Всього самого вам найкращого. Радий завжди бачити на вашому, вас на своєму каналі. Все. А ми плавно їдемо додому, їх чистити і відправимо ці, цю партію грибів, відправимо нашим знайомим.
В Київ, хто не може там назбирати, щоб теж вони посмакували такої смакоти. Все, всього вам самого найкращого. Радий вас всегда бачити. Так, грибочки ми наші вже почистили. Жінка вона вже відварила. Ось бачите, які вже це наші маслючки. Там он біленькі. І вже ось ми вже закатуємо наші польські білі. Будемо зимою куштувати. Оце так.